Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. Лікар-офтальмолог на В Л К. Що варто знати військовослужбовцям? Офтальмолог – один із ключових спеціалістів військово-лікарської комісії В Л К, який оцінює стан зору військовослужбовця. Його висновок є важливим при визначенні придатності до служби, особливо для спеціальностей, де гострота зору є критичною. З якими питаннями звертатися до офтальмолога під час В Л К? Погіршення зору, розмитість, двоїння, зниження гостроти, очні захворювання, глаукома, катаракта, кератоконус, дегенерація сітківки, підвищений внутрішньоочний тиск, запальні процеси, кон'юнктивіт, увеїт, блефарит, наслідки травм очей або операцій, диплопія, двоїння в очах або порушення полів зору, до яких вузькопрофільних спеціалістів може направити офтальмолог. До невропатолога при підозрі на неврологічну природу порушень зору, неврит зорового нерва, мігрені, проблеми з кровопостачанням головного мозку. Ендокринолога при підозрі на цукровий діабет або захворювання щитовидної залози, що можуть впливати на стан очей. Хірург-офтальмолог, якщо потрібне хірургічне лікування, лазерна корекція, видалення катаракти тощо. Терапевт або кардіолог, якщо порушення зору пов'язані з судинними проблемами чи загальним станом здоров'я. На які обстеження може направити офтальмолог? Візометрія – перевірка гостроти зору. Рефрактометрія – визначення порушень заломлення, короткозорість, далекозорість, астигматизм. Офтальмоскопія – дослідження очного дна та стану сітківки. Тонометрія – вимірювання внутрішньоочного тиску, важливо для діагностики глаукоми. Периметрія – перевірка полів зору. У З Д очей – дослідження структур ока, особливо при травмах або патологіях. К Т або М Р Т головного мозку та орбіт при підозрі на неврологічні причини зорових порушень. Значить, висновок. Офтальмолог на В Л К допомагає визначити ступінь придатності військовослужбовця до подальшої служби, особливо якщо є порушення зору або патології очей. Важливо підготуватися до огляду, взяти з собою попередні результати обстежень та повідомити лікаря про всі скарги, щоб отримати об'єктивний висновок. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!